Друзі, в продовження розповіді про військо Запорозьке хочу вам сказати, що було два різних війська Запорозьких. Військо Запорозьке низове – це держава запорозьких козаків, а просто військо Запорозьке – це держава Гетьманщина, де главою був гетьман, і він писав свій титул так: гетьман його королівської милості війська Запорозького або гетьман його царської величності війська Запорозького. Він визнавав протекторат або короля, або царя, але фактично, де-факто був незалежним, не мав незалежну державу, Гетьманщину. При Богдані Хмельницькому ці дві держави, Військо Запорозьке і військо Запорозьке Низове, вони були об'єднані в одну, бо він вважався главою обох цих держав. Але от після його смерті, коли була доба руїни і міжусобних воєн, військо Запорозьке чітко заявило, що воно окрема держава. От при Івані Сірку, як найбільш сильному отамані, воно фактично юридично було окремою державою. І гетьмани намагались підпорядкувати його собі, але їм це не вдавалося. І от в переламний момент історії боротьби за незалежність, коли Карл XII пішов в Україну, і Мазепа, ну, приєднався до нього, то найзліший ворог Мазепи, один з найлютіших його ворогів, запорозький отаман Кость Гордієнко, незважаючи на особисту антипатію до Мазепи, бо Мазепа хотів підпорядкувати собі військо Запорозьке низове, він теж приєднався до цього повстання. Така от вони піднялися вище своїх особистих інтересів за інтереси України, українського народу. Ну, ось так от. Ну, а ви спитаєте, де ж Україна, Гетьманщина, Запорізьке військо? Україна — це загальна назва нашої всієї країни географічно. Держави були різні. До речі, Гетьманщина, вона ж не розповсюджилась на всю Україну. Козакам вдалося відвоювати тільки середнє Подніпров'я. Західна Україна деякий час входила до складу держави Богдана Хмельницького, але врешті-решт йому довелося, він не відмовився від ідеї об'єднати всю Україну, але закріпився він в кінці свого життя тільки в середньому Подніпров'ї. Що й спричинило його смерть, що крах його планів от об'єднати всю Україну, всіх українців в одній державі, він здоров'я не витримав, він помер. От така от історія. І, до речі, ось коли козаки вже воювали за всю Україну, виникла назва така, вже загальна назва, вони були русинами до цього, називали себе, як українці, український народ. Кінець 16-го, 17 століття.
Назва українці, український народ стали поступово витісняти назву русини. Русини — це вже як давня назва українців була. Найдовше назва русини протрималася в Закарпатті і в Західній Україні до початку ХХ століття. Врешті-решт, теж ті ж русини теж усвідомили себе українцями, називали вже себе потім тільки українцями. Тому слава Україні!